Мої вітання, шановні глядачі. Зараз буде величенька розпаковка. Була в АТБ, Тайстрі і в Галі Балуваній. В АТБ купила десяток яєць, в коробочці взяла. Донесла ціленькі, гарненькі. Тепер завжди стараюсь з коробкою ходити. Далі два круасани Ліго з шоколадом. Дві упаковки масла вершкового зараз на знижках. Ось таке яготинське. 73% жиру. Доволі вигідна ціна. Сховаю ще й в морозилку. Ще ковбаску. Ось таку салямі італійську, теж хороша знижечка зараз. І ковбаски кабаноси від Дмитрук. Класичні. Так, далі у нас буде Тайстра. Тут було покупочок небагато. Взяла 4 упаковки вермішелі швидкого приготування, потрапили серветки. Серветочки взяла в Єві, вони недорогі були. Так, 4 упаковки вермішелі швидкого приготування Ріва. І купила 5 упаковок молока. Всі викладати не буду, ось 3 покажу. Молокія ультрапастеризоване, 2,5% жиру по 900 грамів. Коштує воно 36 гривень. Доволі вигідно. Тепер беру ось так великі запаси роблю і потім на тиждень вистачає цього всього. Так, і далі покупочки з Галі Балуваної. Сирники, звичайні, класичні, багатенько їх тут в упаковці. 3, 6, 8 і 8, 16. Далі пельмені. Пельмені взяла зі свининою та яловичиною цього разу. І млинці з солодким сиром. Ось такі. Теж багатенько в упаковці. Так, і це усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд і до зустрічі у нових відео. Бувайте!